Повернути гуртожитки людям. Колишніх працівників «Лазу» виселяють з їх помешкань. Три гуртожитки на вулиці Володимира Великого, Науковій та Кульпарківській, в яких живуть сотні людей, приватизували кілька років тому. Відтоді власники приміщень мінялись кілька разів. Тепер один із господарів вже вказує людям на двері та продає нежитлові площі, які мешканці використовували для господарських потреб. Люди у розпачі вимагають повернути гуртожитки у комунальну власність. Такого листа надішлють до Верховної Ради України.
У шостому році гуртожитки, згідно рішення спостережної ради, передані вже в треті руки. Гуртожитки вже на сьогоднішнє відношення безпосередньо до автобусного заводу, як такого ніякого вже немає. Вони вже є передані в статутні фонди третього приватного товариства. Середнє товариство, яке Будтрансгаз, на сьогодні вже є банкрутом. Це відбулося спеціально для того, щоб приховати гуртожитки при виявленні банкрутства автобусного заводу ВАТ від передачі в державну власність. Згідно закону про приватизацію державного житлового фонду, гуртожитки не підлягали приватизації навіть громадянами України. І у нас є зараз правовий нонсенс.